Це перехрестя вулиць Вокзальна та Чигиринська в Кропивницькому. Рух цією дорогою після ремонту відкрили 17 вересня. Витратили 28 мільйонів гривень з міського бюджету. Сьогодні асфальт розрили. Ліквідовують два пориви на тепломережі. Трубопровід, якому 40 років, пошкодила корозія, каже головний інженер комунального підприємства «Теплоенергетик». Додає, на вулиці Чигиринська за рік було 12 поривів.
В связи с тем, что у нас
У зв'язку з тим, що у нас все літо проводяться роботи і трубопровід без води, всередині кисень, трубу починає роз'їдати. Коли ми почали заповнювати мережі водою під опалювальний сезон, проявились оці два пориви. До цього тут поривів не було.
Цей водій розповідає про незручності, які завдає ремонт на проїзній частині. Своє прізвище називати не захотів.
Я говорив, що ще до Нового року не пройде, як будуть рити цю яму. Я ось додому, щоб попасти, прийшлося те саме. Проїжджати через їхні бар'єри.
Не ремонтували трубопровід перед укладанням нового асфальту через програму тепломодернізації, пояснює інженер підприємства.
сейчас виготовлюється схема.
Зараз виготовляється схема теплопостачання, яка буде коригувати ці моменти. Де буде централізація, де буде децентралізація, просто вкладати мільйони, сотні мільйонів в заміну мережі, які вже завтра будуть не треба. Це теж нерозумно. Пройшов тендер. Можливо, зимою, можливо, на весну у нас уже буде нова схема теплопостачання міста.
До завтра, каже, порив планують ліквідувати. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.